І покажу вам, які є кольори тут на привозі у Людочки вже, щоб ви знали. Від білого до чорного. Сірий, бежевий. Дивіться, це просто без теді, коротенька. Вони є і довгі, оцю я міряла довгеньку, дивіться, це чорна. Чорна з теді. Є ще такий шикарний ізумрудний колір. Коротенький, от, дивіться, короткі, довгі, електрик 1, 62 розмір. Ціни від 1500 до 2200, залежить від розміру, від чи є мех на капюшончику, чи немає, чи просто отакі, як я міряла, показувала вам. О, такий, дивіться, якийсь баклажан є. Ось такі є комбіновані. Все це є на привозі, можна прийти поміряти. Від 50 розміру, вроді би, у люди є. Зараз ще тут спочатку вам покажу трошки, яка ось, дивіться, сіренька є. Ось якась цікава така. Шубок дуже багато.
Шубка скільки стоїть?
Тому приходьте на привоз, міряйте, вибирайте, або можна подзвонити Людочці за телефончиком. Людочка, який номерочок? Вибачаюсь.
096 22 44 200.
Люда.
Тут є.